Росіяни скидають авіабомби на прифронтовий НЬЮ-ЙОРК. В місті численні руйнування житлового сектору. До сьогодні в місті залишається близько тисячі цивільних. Про наслідки ворожих ударів, а також ексклюзив з позиції українських піхотинців. Дивіться далі в сюжеті нашої Христі Луцик.
НЬЮ-ЙОРК – місто, яке вже 9 років знаходиться неподалік лінії зіткнення і з кожним днем стає все більше схожим на примару. Зрідка на понівечених від авіаударів вулицях можна побачити місцевих.
Мы ее только перекрыли после первого раза. Четыре окна выбитых, два целых. Ну, только фурнитура не работает. Первый раз 21-го, второй раз позавчера.
За тиждень будинок цієї сім'ї двічі постраждав від ворожих обстрілів. Вибуховою хвилею вибило вікна та знесло дах. В момент прильоту подружжя було в будинку. Сусіди ж цих людей загинули на місці.
У нас же вот сосед, дядя Саша, он от этого умер. После обстрела, да. Шелкопля дядя Саша. Просто сердце схватило и все. А там же дедуры погибли, муж и жена. 2 дня день рождения.
На цю вулицю у Нью-Йорку росіяни скинули декілька авіабомб. Будинки цивільних людей тепер більше нагадують згарища. В цих купах цегли та попелу важко впізнати хати, де ще декілька днів тому жили люди.
Після першого авіаудару був зруйнований сусідній будинок і частково пошкоджена покрівля цього будинку. В ньому на той момент знаходилась місцева бабуся, 81 рік, якщо не помиляюсь, і вона вижила, її евакуювали медики. А вчора надвечір після другого авіаудару вже безпосередньо був зруйнований і її будинок, який знаходиться позаду мене.
Менше пощастило людям, які мешкали по сусідству. В одній з цих випалених хатів загинула сім'я.
За офіційною інформацією, це ФАБ-250, це фугасна авіаційна бомба вагою 250 кілограмів.
І такі терористичні обстріли у Нью-Йорку, на жаль, трапляються все частіше. Лінія зіткнення проходить одразу за містом.
Вже ця посадка просвічується. І, ну, виходить, що треба, щоб пригиналися.
Лише так можна рухатися до позицій української піхоти. Лінія зіткнення на цій ділянці фронту незмінна ще з часів ООС. Тут, на Горлівському напрямку, оборону тримають піхотинці 24-ї королівської бригади. Раніше ці бійці стримували ворога під шквалом вогню у Бахмуті.
Противник постійно прощупують і, я б сказав би, важлива кожна позиція. З Бахмутом це реально санаторій «Пролісок». В Бахмуті там кожні 5 минут були взриви, прильоти, міни.
Тоді у міських боях за Бахмут два поранення отримав Василь. Після відновлення піхотинець повернувся у стрій і тепер стримує ворога тут, неподалік українського Нью-Йорку.
Сутки був на позиції, не було змоги, велися сильні артобстріли, і мене не могли провести евакуацію, підмінити хлопці, бо не просто фізично вони не могли дійти.
До позиції. І мені прийшлося півтора сутки бути, в мене було кульове живота, а вже при виході я ще отримав осколочне в губу. Скільки потрібно, скільки я віддам свого часу, яка для цього.
Піхотинці королівської бригади кажуть, на цій ділянці фронту ворог активно задіює свою авіацію, тим самим тероризує цивільне населення прифронтових територій.
Переважно вони скидують свої авіабомби по приватному сектору і через це внаслідок їхніх дій дуже багато постраждалих місцевих жителів Нью-Йорка. Тут, скажімо, більш-менш уже за ці часи укріплені рубежі оборонні, як і з нашого боку, так і з боку противника, і тільки вони можуть працювати дистанційно за допомогою артилерії, авіації.
За проявлену мужність в боях на Донбасі бійців 24-ї бригади нагородили державними нагородами.
Срібним хрестом Сивик Андрій Миронович, до мене.
Пане майор, старший лейтенант Сивик прибув по вашому наказу.
Вітаю, дякую за вашу роботу, дякую за вашу службу.
Дякую. Служу українському народу.
Про свої заслуги ці бійці кажуть скромно. Просто виконуємо свою роботу в різних умовах.
В Бахмуті було тримати передній край, вулиця Корсунського. Ми протрималися 2 місяці і, в принципі, це було наше завдання. Максимально, максимально давати ворогу просуватися. Тобто ми забетонірувались, закопалися і стояли там, можна сказати, до смерті.
За півтора роки повномасштабної війни бійці 24-ї королівської бригади брали участь в боях на Донеччині та Луганщині, а також в деокупації Півдня. А зараз тут, біля Нью-Йорку, не дають ворогу просунутися ні на метр. З Донеччини Христина ЛУЦИК, телеканал «Прямий».